Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, з вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Триває мій такий, знаєте, на моєму каналі довгостроковий серіал під назвою «Мої ліхтарі на EDC». Зараз, в цей період часу, я ділюся з вами своїм досвідом використання тих чи інших ліхтарів в повсякденному житті. Справа в тому, що в житті кожного українця за останній рік ліхтар став неодмінним атрибутом в житті. Адже, ну ви розумієте, війна, відключення електрики, блекаути, спуститись в бомбосховище, де може не бути світла. І ліхтар має бути зараз у кожної людини. І якісний ліхтар. Так от, я в своїх відосах просто хочу розказати, допомогти слухачам, глядачам мого каналу обрати той чи інший ліхтар, який буде слугувати довгі роки в повсякденному житті і, можливо, навіть врятує вам життя. Отже, переходимо до огляду ліхтаря, який зараз ви бачите на своїх екранах, окрім ножиків Victorinox формату 58 мм. Навіщо я їх сюди поклав, трошки пізніше я розповім. Ліхтар Convoy. І не Convoy S2+, а ліхтар Convoy T2. Convoy S2+ – це мій найперший, найулюбленіший ліхтар в моєму ліхтарному захопленні, так би мовити. Convoy S2+, так, багато чого цікавого ми пережили з ним вдома, <laughs> переважно, чесно кажучи, але тим не менше я вирішив рухатись далі, зробити ставку на ліхтарі, які мультитоплівні, які можуть харчуватися, так би мовити, і від звичайних батарейок АА, 2А, і від акумів 14500, ну, тобто на доступних елементах живлення, так би мовити. Тому я вирішив оновити свій парк ліхтарів і переважно користуватись ліхтарями, які можуть вживати, можна їх користуватися ними на звичайних батарейках. Отже, ліхтар Convoy T2. Розпочнемо з того, навіщо я саме його брав. Хоча багато хто, чесно кажучи, мене відмовляли від цього, сміялися навіть наді мною, але мені пофіг. Мені подобається концепція резервного EDC ліхтаря на батарейках АА або на літій 14500. І мені захотілося мати якомога більше, знаєте, таких ліхтарів, тобто з різних компаній, щоб і порівняти, і залишити собі. Ну, щоб це були ліхтарі на усі випадки життя. Зрозуміло, що лідером в цьому сегменті є ліхтар Manker E03, але ж він у мене був нетривалий час, і свою думку я про нього зробив. Можливо, я навіть його колись і куплю, но на цьому етапі розвитку часу він мені не потрібен. Тому цей ліхтар Convoy T2 Він певний час був у мене на EDC, потім я перейшов на ліхтар, який вже був у мене на огляді, це Skilhunt E2. Ну а зараз вже я активний користувач ліхтаря Lumintop Silver Fox. Отже, Convoy T2, враження. Він мій домашній ліхтар. Враження перше. Він доволі крупний, як для ліхтаря на АА. Він чудово через це сидить в долоні. Ті, хто звик, наприклад, користуватися ліхтарями на 18650, ось, наприклад, як такий Sofirn SK18, ну, особливу різницю не відчують. Так, ліхтарі мають бути ще менше, ніж ліхтар Convoy T2, але для мене те, що він саме таких розмірів, це є певна перевага. Далі, що ще в ньому цікавого? По-друге, це все ж таки можливість поставити кліпсу на гвинтах. Ось таку. Ось таким чином вона ставиться, там з цієї сторони гвинти можна закрутити, і буде ось така кліпса, штатна кліпса, розумієте, вона також досить щільно сидить. Але на кишені її носити незручно, бо ліхтар, як бачимо, на кишені десь на відсотків 28 своєї довжини буде випирати. Ну а кліпса на гвинтах – це вже майже глибока посадка. Далі, для такого ліхтаря, спеціально для такого ліхтаря у Саймона, якщо будете купувати його на AliExpress, можна замовити ось такий магніт, хвостокришку необхідного розміру. Він зараз, опа, бачите, він зараз тут в мене стоїть, він вклеєний. Тобто, коли ви замовляєте ліхтар, просто можна написати йому листа і сказати: Саймон, покладіть, будь ласка, ось такий магнітос, щоб я його окремо не купував, просто як подарунок. Він кладе. Далі, якщо ж ми встановлюємо магніт, друзі, то ж втрачається можливість встановити ось таку кліпсу. Тому треба обирати або кліпса, або магніт. Якщо цей ліхтар у мене, я так зрозумів, я так вирішив для себе для домашнього користування, тому я вирішив, що ліхтар цей був саме на магніті. Розумієте? Ну, давайте подивимось, наскільки він потужний, цей магніт. Бачите? Тримає, все тримає. Магніт досить потужний, досить класний. <clears throat> Тому всім рекомендую я ставити магніт. Якщо ж ви хочете його носити на EDC з собою, то краще встановити саме ось таку кліпсу. Так, якщо брати все ж таки ліхтар, то лише треба брати його на діоді nichia 519. На жаль, встановити сюди тір-оптику замість скла неможливо. Давайте подивимося цей діод, ось так це все виглядає. Тір-оптику, як, наприклад, на Convoy S2+, так, там можна обрати будь-яку пупирку, встановити сюди неможливо. Але якщо хочеться досить широке світло, на допомогу може прийти ось такий матовий скотч. Тут все відкручується.
Бачите, драйвер. Ось таке скло, на нього клеїте матовий скотч і отримуєте розсіяне світло. Так, давайте закрутимо його. Так, далі. До цього ліхтаря окремо можна придбати або силіконовий розсіювач, або такий, або такий, або навіть розсіювач червоний, ось такий, або пластиковий розсіювач, такий малий, або ось такий великий. Кожен з цих розсіювачів чудово підходить на цей ліхтар. Все, ми одягаємо і дуже добре це все виглядає. Одягаємо такий силіконовий розсіювач. Так, одягли. Це для ліхтаря Convoy S2+. Все чудово виглядає. Далі. Такий розсіювач, червоний, теж дуже важливо. Що стосується пластиковий, то це рідний розсіювач. Він взагалі сюди як рідний, так би мовити, все. Ну і ось такий великий, така ось велика довга свічка, бачите. Як світить, трошки пізніше я вам продемонструю. Зручне керування. Керування або напівкліками у хвостокришці, так, або поворотом голови. Чотири режими. 1% це приблизно 3 люмени, 10% 32 люмени, 35% це 100 люмен і 100% десь плюс-мінус 250 люмен. З акумами 14500, звичайно, він світить набагато яскравіше. Ну, тут в мене стоїть акум 14500. Спробуємо його зараз, як він світить на звичайному акумі, нікелевій. Ну, він, в принципі, його можна порівняти з батарейкою. Від звичайних батарейок також світить дуже яскраво, навіть яскравіше, ніж славнозвісний Lumintop Tool AA 2.0. Ну, давайте просто зараз вимикати світло і проводити експерименти, як він буде світити. Так, тут зараз стоїть акумулятор 14500 літій. Дивимося, вмикаємо. Так, давайте найнижчий. Ось це в нас найнижчий режим 1%. Ось так от все можна розгледіти. Далі, це 10% вже. Це 32 люмени десь приблизно. 100 люмен.
Ну і 250 люмен. Так, як воно працює зі свічкою, наприклад, на 32 люменах, як свічка, ну, не режим свічі, а як з розсіювачем. З таким розсіювачем, з таким розсіювачем дуже добре. Бачите, далі. Червоний. Червоний також чудово надягається і все можна побачити. Рідний розсіювач, один з найулюбленіших, та, напевно, найулюбленіший мій. Ось такий от, бачите. Давайте просто поперемикаємо. Це у нас режим майже Moonlight 3 люмени. Ну і такий у нас розсіювач. Ось таким от чином великий пластиковий. Можна і такий, який вам подобається. Отже, давайте зараз поміняємо елемент живлення в ньому. Ставимо звичайний акум, нікель 1,2 вольта. Ну і вимикаючи світло, зараз подивимось, як він має світити. Ось таким от чином. Так, це в нас 3 люмени. 32 люмени. Так, це в нас 100 люмен. І це в нас вже турбопихалка, <laughs> якщо можна це так назвати, 250 люмен. Як воно працює з розсіювачем? Ось так от. Ну, давайте встановимо його десь на 32 люмени. Ось таким от чином ставимо, як свічка, воно дуже-дуже чудово виглядає. Або можемо надіти, ну давайте одягнемо червоний розсіювач. Тобто будь-який розсіювач від конвою підходить на ліхтар Convoy T2. Ось так. Ну і давайте пластиковий, ось такий маленький. Ну, ось так воно буде виглядати. Ну і давайте великий. Давайте ще з великим спробуємо. Ну, тут взагалі must have. Тут взагалі das ist fantastisch. Керування. Керування також можна не тільки перемикаючи, так, таким чином, а й перемикання головою, але ж воно не так зручно. Дивно. Дивно, дивно, дивно. Я думав, що можна. Це моя, напевно, велика помилка. Так, друзі, вибачаюсь, думав, що керування головою можливе.
Ні, не можна. Ну, добре, не можна, так не можна, Бог з ним. Так, вмикаємо далі світло на телефоні і продовжуємо розповідати про цей ліхтар. Якщо ви обираєте діод на nichia 519, А519, можна вибрати будь-яку температуру колірну від 2700 кельвінів до 5700, тобто 2700, 3000, 3,5, 4000, 4,5, 5000 і 5700. На будь-який смак. Я для себе обрав 3,5 тисячі кельвінів. Далі, що можна сказати? Ну, звичайна конвоївська накатка, так, така ж сама, як S2+, вона начебто є, але, чесно кажучи, така, знаєте, фігня, хотілося набагато грубіше, і це мінус. Це мінус цього ліхтаря. Ціна на Алі, сьогодні я дивився, коштує майже 600 гривень. Майже 600 гривень, там 585, щось таке. Так? Ви отримуєте сам ліхтар, кліпсу і ось такий темляк. У Саймона можна попросити окремо, щоб він поклав або ось таку кліпсу, або ось такий магніт, або, наприклад, розсіювач, або навіть чохол можна ось такий от попросити. Навіть чохол. Про чохол зараз ще окремо скажу вам. Отже, якщо ви берете його за 600 гривень, плюс до нього можна придбати силіконовий розсіювач, наприклад, такий маленький за гривень 60, або пластиковий, або ось такий силіконовий, так. Кліпсу можна придбати окремо за 40 гривень. Ну і, звичайно, акум. Акуми в нас коштують десь саме акуми літієві акуми, ну, 150 гривень десь приблизно. Тобто 600 гривень плюс 60 гривень за розсіювач, плюс кліпса 40 гривень, плюс акум. Ну, це приблизно буде 850 гривень, тобто це буде повна комплектація. Якщо окремо ще чохол захочете обрати, то це вже буде під 1000 гривень. Якщо тільки ліхтар використовувати на батарейках, то це буде коштувати 600 гривень вам, десь приблизно цей ліхтарик. Отже, які висновки можна зробити з цього приводу? Ліхтар Convoy T2, на мій погляд, це, ну, такий, знаєте, бюджетний ручник за 15 баксів, який добре світить на звичайних батарейках. Так, за ці гроші можна придбати, наприклад, Lumintop 2A 2.0, так, який вже йде там з силіконовим розсіювачем, там плюс з додатковою магнітною хвостокришкою, але ж Або ж, напевно, придбати якийсь там, наприклад, бюджетник на 18650. Наприклад, от ось такий от Sofirn SK18. Так? Якщо ви звикли працювати саме з такими ліхтарями, саме такі ліхтарі, щоб були у вас на EDC. З плюсів я для себе відзначив це простоту, зручність і те, що він на найпоширеніших елементах живлення. Видає він шалену яскравість, ось вони найпоширеніші, це звичайні батарейки. Зручний він у великій руці, така собі, знаєте, ось надійна цегла без зайвих проблем. Він може бути основним ліхтарем на EDC, якщо ви не хочете своє життя пов'язувати з живленням 18650, саме ось таким отак. Або ж, наприклад, як резервний ліхтар на батарейках. Але що б я радив би вам, якщо ви його придбаєте, так, я раджу його придбати і покласти в тривожну валізу. Це саме ліхтар, він ідеальний для тривожної валізи. Кожному українцю ж ми знаємо, зараз є тривожна валіза, тому що постійні ці повітряні тривоги, треба спускатися в бомбосховище, або, не дай Боже, може статися щось найстрашніше, тому взяти валізу і піти з дому, так би мовити. В валізі має бути ось такий ліхтар і, наприклад, ось такий от комплект батарейок. Все. І цього буде більш ніж достатньо, аби певний час світити, де вам потрібно, якщо, звичайно, зникне світло. Окремо хочеться сказати про чохол. Чохли в конвоя шалені, потужні, чудові. Сюди можна покласти будь-який ліхтар, навіть ось такий на 18650. Він сюди вміщується, і сюди дехто розміщує акумулятори на 18650, але ж я не радив би цього робити, тому що воно випадає. Я сюди розміщую, тут розміщую два силіконові розсіювачі. Один червоний, один ось такий білий. Один в один чудово вставляється, якщо, наприклад, вам потрібно тільки червоне світло, ось так от одягаєте і вмикаєте, так? Ну і цей силіконовий розсіювач разом з пластиковим поміщаються саме ось сюди. Далі, тут ще одна є кишенька, прикольна, прикольна кишенечка для ось такої запасної пальчикової батарейки. Але ж сюди можна покласти ножик Victorinox, наприклад, Victorinox Manager, так? І він сюди заходить просто чудово. Таке враження, що під нього був шитий. Все. Він тут не заважає. Ліхтар І у вас з собою в тривожній валізі, наприклад, такий комплект тримати в тривожній валізі, ліхтар, два розсіювачі, Victorinox Manager, ну, ніж, ножниці, вони там потрібні, так? І комплект батарейок. Все. Це має бути в тривожній валізі будь-якого українця, як я вважаю. Так? Якщо не хочете тут тримати ножик Victorinox, якщо він у вас, наприклад, там на ключах, так, можна тримати ще одну там запасну батарейку, яка зайвою, звичайно, в наш час не буде. Ось таким от чином. Далі. Ще такий лайфхак, про який, можливо, хтось з вас знає, хтось не знає, це як зробити розширене світло, ну, як встановити, так би мовити, <laughs> зробити самостійно колхозінг тір-оптику. Це можна зробити за допомогою звичайного матового скотча, який у будь-якого фонарьовщика має бути. Яким чином це можна зробити? Ми розкручуємо ліхтар, все тут чудово розбирається. Дістаємо скло. Так, ліхтар відкладаємо і можемо наклеїти матовий скотч, де тут у нас ось. Зараз просто покажу вам, як це виглядатиме. Все ж має бути красиво, по фіншую. Ми беремо звичайні ножниці від Victorinox і обрізаємо зайве. Ось таким чином ми маємо розмазати. Ну так, я не дуже його красиво обрізав, але ж, ну, щоб ви розуміли сам принцип. Отримуємо ось таку тір-оптику. Зараз подивимось, як воно гарно і по-іншому вже світить. Якщо вам не потрібен луч, так, вам більше розсіяне світло має бути. Ну, от можна побачити, так, як воно чудово виглядає. Це в нас 1,3 люмени. Це вже 32 люмени. Все можна побачити, що відбувається на моєму робочому столі.
Ну, це вже турбо. Турбо це у нас вже десь приблизно 250 люмен. Матовий скотч — це просто розсіяне світло дає. Ну, вдома, в принципі, це буде дуже-дуже класно. Але ж я планую, що цей ліхтар буду використовувати десь і на вулиці, тому матовий скотч тут особливо і не потрібен. Просто розкрутили, зняли, якщо має бути бити на кілька десятків метрів наперед. Все. Закрутили. Ще раз кажу, підсумок. Ліхтар для тривожної валізи. Саме цей Convoy T2. Усім рекомендую. Думайте, чи потрібен вам, чи не потрібен. Так, магніт тут має бути вклеєний, тому що він не може триматись, як, наприклад, такий магніт для Convoy T2, наприклад, в ліхтарі Skilhunt E2A. Тут цей магніт просто можна вставити і все. І він буде. Ну і зафіксувати ще цьому. Як його? Темляком. А так він тримати не буде, от можна побачити. Або вклеїти. Або вклеїти. Так, друзі, що я хочу сказати. Ще раз кажу, якщо у вас є питання, задавайте. В принципі, все, що знав, все, що хотів розказати про Convoy T2, я розказав. Усім його раджу, рекомендую. Саме, щоб він був ось в такому варіанті, або в тривожній валізі, або вдома. В тому місці, щоб ви його одразу могли знайти. Ось такі справи. Дякую всім за увагу. На все добре. Буде з вами <laughs> приємно поспілкуватися. Якщо є питання, задавайте. Всім гарного дня. Слава Україні! Ми переможемо! Ми переможемо русню. Русня має бути знищена. Все, всім па-па!